Погодься, далеко не кожна гра може об'єднувати навколо себе таку потужну спільноту геймерів з усього світу. І дуже приємно розуміти, що одна із таких культових ігор розроблена нашими талановитими співвітчизниками. Звісно ж, я кажу про Stalker. Очікуючи нову гру серії, яка, сподіваюсь, без переносів і релізних проблем вийде таки на початку дві тисячі двадцять четвертого року, я поринув у спогади про те, як я познайомився із серією взагалі. Якщо хочеш, можливо, поностальгувати, повернутись у минуле і згадати свій шлях, давай робити це разом. Звісно, що на початку нульових єдиним вікном у світ новин ігрової індустрії того часу були друковані журнали на кшталт «Домашній П К», «Геймплей» або «Шпіль», або ж взагалі ТВ-програми, часто навіть не спеціалізовані на відеоігровій тематиці. Саме в одній з таких я і почув про гру від українців, про чорнобильську зону відчуження, в якій показували маленькі уривки з порівнянням саркофагу четвертого блока у грі з його реальним зображенням. Це був десь, мабуть, дві тисячі другий або третій рік. Про власний П К я тоді лише мріяв. А найкраща графіка, яку я тоді бачив, це, ну, максимум ігри першої Пі Ес. Тут же показали відео, які позиціонують як зняті саме в грі, але виглядають дійсно як реальне зображення. Ніби ти дійсно опинився поруч із одним із найнебезпечніших місць на планеті. Я взагалі не думав, що в Україні робили хоч якісь ігри, ну окрім козаків. Як же я помилявся. До речі, про наш геймдев є окремі відео, можу зацінити на каналі. Подивився я на то і трошки прифігів, і покликав батю, щоб він також зацінив. Не в останню чергу, щоб він побачив, що ігри це не якась хрінь, що комп'ютери це класна тема і за ними майбутнє, і що він мені реально потрібен. Ну, для навчання, звісно. Ну, тоді в мене була така стратегія, щоб отримати дорогий по тих часах пристрій. Хай там як, але зрештою бажаний комп у мене таки з'явився. На той час без інтернету. І щоб хавати різний відеоконтент, я їздив зі свого селища до друга у місто, міцно стискаючи сорокагігабайтний жорсткий диск. Просто у товариша був доступ до мережі. Ну, не зовсім інтернет, а локальна мережа провайдера, в якій можна було знайти чимало всього. Від будь-якої музики до фільмів і трейлерів відеоігор. Власне, через майже рік з мого першого знайомства я і побачив трейлер гри Stalker, тоді ще Oblivion Lost, і прифігів ще більше. А ще я прифігів, коли побачив, що Олександр Бойко і Thanos X підписались на мене на BuyMeACoffee і підтримали цим самим мій канал. Дуже вам дякую, хлопці, ви надзвичайно мотивуєте на створення нових відео.
зазвичай доволі нішевих, а не робити огляд трейлерів джі ті ей шість, наприклад. Граєш ти такий у перший Half-Life, кей ес-очку, Aliens versus. Predator два, і от знайомишся з грою, в якій ти побачив не підземні лабораторії десь у пустелі Невада, не інопланетні колонії, а наші ріднесенькі пейзажі, дещо закинуті, безлюдні, але від того загадкові. І такі реальні. Це важко передати словами, але достатньо просто порівняти ігри тих часів із фотореалізмом української гри. Навіть Far Cry, яка буквально вичавила всі соки з тогочасних П К, не виглядала так просто, сіро, але до стобіса атмосферно. У тих іграх не погрожували тебе, скотину, порвати, не закликали прилягти на землю.
Додолу, бля! На землю, сука!
А головне – освітлення. Я тоді дійсно вперше побачив динамічні тіні. Ми з другом ще акцентували на них увагу. Ну, подивись, як плавно тінь від персонажа повзе стіною. А потім самі залипали на власні, коли ввечері палили багаття і чорні силуети насувались землею і стінами позаду нас. Я не можу полічити, скільки разів я той трейлер передивлявся, а музика з нього надовго в'їлася в мою голову. Від неї в голові навіть без трейлера постають загадкові тривожні пейзажі. Я смакував кожну секунду як аудіо, так і відеоряду трейлера. І вже почав свідомо чекати виходу гри. І думати, як назбирати грошей на кращий комп, який цю гру потягне. Так, це просто трейлер, але не передати, яке враження він на мене тоді справив і продовжує, в принципі, справляти вже після виходу самої гри. Настільки, що я майже став чуваком, який розбирає хвилинний трейлер джі ті ей шість впродовж двадцяти хвилин. Далі був інший трейлер про перестрілки на агропромі, демонстрацію фізики і навіть транспорту у грі. І я подумав тоді, а це реально взагалі? Ну, це все виглядає як клята матриця. А потім відбувся ще й переїзд на новий рендер із подальшою демонстрацією ліхтарика і динамічного освітлення, повністю динамічного. На той час я вже ознайомився із динамічними тінями у Silent Hill два, але то було не від першої особи. Бачити доволі тьмяне світло ліхтаря, як інші предмети кидають тіні від його світла, було дуже незвично і незвичайно. А враховуючи фотореалізм оточення, і зовсім сприймалось мною як наближення до, <laughs> не знаю, симуляції всесвіту в домашніх П К. Але роки йшли, а гра все не виходила. Хтось якось казав, що на розкладках якийсь чувак купив білд гри. Ще той, старий, з перших трейлерів дві тисячі третього року.
Як же я хотів побачити це своїми очима на власному апараті. Недовго думаючи, я взяв гроші зі своєї стипендії і пішов у місця, де люди сумнівної репутації продавали як ліцензійний, так і не дуже софт. У них точно мало бути все. Але того, що мені було треба, вони не мали. І щоб пограти, довелось чекати дві тисячі сьомий рік. Звісно, те, що я побачив, було мало схоже на відео з трейлерів. Я навіть не кажу про графіку загалом, бо грав на статичному рендері через відсутність шейдерів версії три у своїй відеокарті. Гра була якась, не знаю, сіра. Так, вона всім своїм виглядом показувала, що тут у нас небезпечно. Небезпечно абсолютно всюди, як у лабораторіях, так і на природі, яка теж стала сірою і гнитючою. Але в тому то і була загадковість зони у ранніх білдах і трейлерах, на мою думку, звісно ж. Відкриті локації практично не відрізняються від реальних, все так, як у житті. Трава і листя, зелене, квіточки там. Але тут щось не так. За цією чудовою природою необачний сталкер з легкістю міг не побачити аномалію з фатальними для себе наслідками. Так само, як і спалахи радіації. Я розумію, що є купа фанатів моду Мізері і тому подібних, і багато людей дійсно кайфують від цієї сірості, депресивності зони. Але мені особисто, мені більш до вподоби оригінальна стилістика ранніх білдів, основу для якої, скоріш за все, брали у пікніку на узбіччі. Зона – це ж як наче має бути звичайне місце, але з деякими місцями локальними спалахами аномалій. До речі, саме Сталкер привчив мене читати. У вузі і школі я, як і більшість, не дуже любив читати класичну літературу, особливо російську, яка чомусь була обов'язковою в той час. Депресняк і безвихідь мене тоді не цікавила зовсім, а читати щось інше чомусь не було жодної мотивації. До тих пір, поки не дізнався, що першоджерело Сталкера, ідейний натхненник, так би мовити, це взагалі-то наукова фантастика, яку одразу, як тільки з'явилась можливість, я прочитав. Книги по Відьмакові були вже потім, як і купа цікавих інших книжок, по яким ігор і навіть фільмів немає. Коли гра була пройдена, я проходив виробничу практику на одному з металургійних підприємств свого міста. І було дуже дивно, коли виявилося, що <laughs> мій керівник цю гру також чекав і пройшов її кілька разів. Було дуже дивно обговорювати гру з чуваком, який в два рази старше за тебе. Зайвий доказ тези, що ігри вони поза вікових обмежень, як музика або кіно. Наступна зупинка була вже в іншому колективі. У нас були навіть локальні меми, взяті з фраз персонажів. У когось сталкер ледь працював на статиці і був єдиною грою, яку потягне його комп.
Хтось обвішувався купою модів, як візуальних, так і повноцінних сюжетних доповнень, які повертали білдівську атмосферу. А хтось в якийсь чудовий момент притяг білд наступної гри. Наступного ж дня, після того, як копія була у всіх учасників колективу, ми обговорювали пригоду біля вишки на болотах, розправу над бандитами, що засіли у церкві, і про те, що локація якихось нереальних розмірів. А ще через якийсь час один із нас сповістив про важливу новину. Я бачив сталкер «Чисте небо» на полицях. І як тільки робочий день добіг кінця, ми всім колективом завітали до магазину Джем і взяли собі по копії. Хтось взяв одразу декілька собі і товаришу. Ні у кого не було сумнівів у тому, чим кожен з нас буде займатися цим вечором. Була б воля, в жертву пішли б і ніч, і ранок, і навіть день. Але... Баги, баги, краще, краще. Але з іншого боку значно покращена графіка, купа нових ефектів. Знову краще, краще, сука, краще, не дали нормально в те пограти. В якийсь момент виявилось, що гра крашилась у всіх нас в одному й тому ж місці. Знадобилось, курва, дев'ять патчів, щоб гру можна було хоч якось пройти. Я знаю, що їх було дванадцять загалом, чи типу того, але далі в основному патчили мультиплеєрну складову. Але не дивлячись на те, що гра дещо втратила у загадковості і частково атмосферності, перетворивши зону на, не знаю, якусь філію ДНР з вічними розбірками між, по суті, бандами, гра мені сподобалась, а місцеву реалізацію сонячних променів я вважаю найкращою і зараз. Якщо ви при сході сонця на болотах, спостерігаючи сонячні промені, які проходять між кожним листочком і гілочкою на фоні балачок біля вогнища, скажете про не таку якусь атмосферу, ну що ж. Мабуть, ви ніколи не відпочивали на природі, ніколи не ходили з ночівлею в ліс чи інші подібні місця. Докупи варто згадати і ефект намокання, і ефект, який ми бачимо на горизонтальних поверхнях під час дощу. Зараз озвучую, згадав, як це відчувалось у грі, і, блін, через монітор аж мокро стає. Буде звучати дещо дивно, але мені подобається, як місцеві дійсно покращені перестрілки поєднуються із динамічною музикою. Так, «Чисте небо» стало набагато динамічнішою і екшен-орієнтовною грою, і стрілятись під тягнучий Dark Ambient було б уже не дуже. Ось ці заруби під виразну бас-партію досі згадую з певною ностальгією.
Ну і звісно ж, постійні підйобки на базі волі, <laughs> хоч і грубі, але означають, що у грі з'явились харизматичні персонажі, окрім Сидоровича. Хотів би я розповісти щось подібне про поклик Прип'яті, але чи вже дещо проївся сеттинг, чи грати став у більшу кількість ігор. Зрештою, гру я особливо не чекав, завищених очікувань не мав, враховуючи попередній досвід. Але на виході це виявилось зовсім інша гра, не така динамічна, як попередник, але набагато пропрацьованіша, ніж найперша гра. Цікаві завдання, які розповідають хоч якусь історію, іноді багаторівневу, іноді з неочікуваним обертом. І всі вони все ж таки доволі атмосферні. А якщо враховувати те, що навіть про долю талановитого механіка алкаша Кардана згадують у кінці гри, чи про долю станції Яні в залежності від дій гравця, ось за це дуже велика хвала розробникам. Так, це вже було у тому ж Fallout три, але цікаво бачити наслідки своїх дій, а не просто сплячого у сараї шустрого у таборі новачків. У неї я грав багато і перепроходив, обираючи інші варіанти. Бо це вже була майже рольова гра, при тому дуже атмосферна, хоч і сюжет більш приземлений і локальний. Решта, ну, це, мабуть, для більш детального відео. Огляд поклику Прип'яті, хоча нахіба робити огляд на неї, як і на будь-яку гру серії у двадцять третьому році. Все вже пройдено вздовж і поперек. Я ж хотів просто розповісти про свій досвід знайомства, очікування, місцями розчарування і повернення у світ зони. І я дуже сподіваюся, що джі ес сі Game World, уже нова гра з майже оновленим повністю складом розробників, подарують мені ті ж самі або навіть ще найкращі і більшу кількість позитивних емоцій у своїй грі, яка скоро має вийти, я сподіваюсь. Ну а ти напиши, будь ласка, свій власний досвід у коментах, якщо чекаєш, або, можливо, ти її передзамовив цей довгоочікуваний сиквел. Чи то я такий упоротий і сентиментальний, чи нас <laughs> дійсно легіон. Я все читаю і мені цікаво, навіть якщо я іноді не відповідаю. Дякую, що позгадував цю культову серію разом зі мною аж до цього моменту. Тут я завершу. А ти бережи себе, підтримуй зе ес у. Слава Україні! Бувай!